Мислова Волочиського району село невеличке, жителів жменька, а от проблем вистачає. На зустрічі із народним депутатом Сергієм Лабазюком мислівчани озвучили ряд питань, що здебільшого стосувалися ремонту та освітлення доріг. Разом із проблемами у селі є і досягнення. Через 9 років після закриття запрацював нарешті сільський клуб.
Це капітальний ремонт клуба. Тут включилися, як то кажуть, всі, і районна рада, районна адміністрація включилась, підключилась, дала кошти, невеликі, правда. Потрібно було своїми силами зробити цей клуб. І зробили. За 6 місяців ми відкрили цей клуб.
Тепер громаді села є де зібратися, а віднедавна ще й розважитись. У будинок культури придбали більярдний стіл. Не такі хороші справи із клубом у Тарнорудах. Будівля знаходиться в аварійному стані, для ремонту бракує фінансування.
Проблеми – це перекриття клубу, яке сільська рада на даний час не має можливості, не має таких фінансів, коштів немає, щоб могли ми самі перекрити цей клуб. У нас на сьогоднішній день десь 72 тисячі є коштів, а щоб перекрити це потрібно десь не менше. Якщо так брати по всіх документально проводити, це біля 500, півмільйона.
А ось у Зайчиках того ж таки Волочиського району у громади є чимало запитань до їхнього інвестора. Це і проблеми видачі паїв, і виділення коштів при похованні. Ще одна болюча проблема села – закриття місцевої початкової школи.
У нас дуже багато є діток і є дошкільнят, і з кожним роком це буде ну, доповнення до школи. У нас школа дуже гарна, світлі класи, газифікована, туалет в школі, ну все, кухня в школі, ігрова, зробили спортивний майданчик.
7 дітей шкільного віку та четверо дошкільнят роблять школу економічно нерентабельною. Тож тепер зайчиківських діток підвозитимуть у сусідню Тарноруду. Багатьох жителів не тільки Зайчиків, а й усіх сіл хвилює питання переоформлення спадщини, за яке потрібно сплатити величезну суму державі. Сергій Лабазюк пообіцяв посприяти в цьому питанні.
Обов'язково обіцяю вам, що мною буде зареєстрований законопроект, і я все буду робити для того, щоб це відмінити.
Зайчики з їх мальовничими краєвидами є прекрасним місцем для розташування табору відпочинку. І такий тут був, та із закриттям машинобудівного заводу припинив своє існування.
Якщо ще вдасться пустити земснаряд, почистити, це, ну, кращих умов для відпочинку дітей та й дорослі виїжджають на природу, звичайно, немає. Це дуже
В планах місцевої влади відновити базу відпочинку для оздоровлення дітей. Загалом, підбиваючи підсумки зустрічі з виборцями, Сергій Петрович загострив увагу на діяльності місцевих інвесторів та дотримання ними соціальних угод.
Потрібно зобов'язати інвестора як мінімум раз на рік з ними зустрічатися в форматі зборів сходу села, де він зобов'язаний все ж таки прозвітувати.
Як би сьогодні хто не говорив, приватна форма власності, не приватна, господарська діяльність, особиста справа і так далі. Ні, неправильно. Все ж таки сьогодні громада передала паї в оренду. І громада зобов'язана, вірніше, громада має право знати, що відбувається на території їхнього села.
Сільське господарство сьогодні – це справжній локомотив української економіки. Тож запорука розвитку українського села – це дбайливий інвестор, що не тільки обробляє поля, а й піклується про людей, яким належить ця земля.